Привіт всім, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на моєму каналі Шрапнель історії. Я хотів вас познайомити з моїм каналом, моїм захопленням та з собою. Я народився в Україні, місто Київ. Мені зараз десять років, і у цьому році, у десятого червня, мені буде одинадцять.
І забув сказати, також мене звати Луч, і моє повне ім'я це Лучезар Мисковець.
Я захоплююся історією з дитинства, так само, як і колекціонуванням. В мене було захоплення це, ну, от коли я народився ще. Я обожнював історію все своє життя, і потім, коли мені на моє десятиріччя, мама мене відвезла на спеціальне місце, де продається купа всяких історичних речей. Це місце називається Барахолка в Києві. На барахолці продається дуже багато різних речей. Від вся, всяких світильників та всяких, не знаю, що там ще є, сумок, до от таких от шапок та глобусів. Глобус, якщо що, не звідти, просто шапки це звідти. І також оце от, це от уніформа, в якій я ходжу. До речі, зараз вам розкажу трохи про цю уніформу. Ця уніформа, норвежська уніформа королівського флота. От корона тут є. Оце от, це уніформа така от дуже красива. Мені дуже подобається. І зараз я вам розповім, чому я почав захоплюватися історією та колекціонуванням. Спочатку самого я захоплювався не історією, а якимись різними іграшками та всім таким. Або просто типу війною, типу як в шоломах бігати і все таке. Але потім в мене з'явився вчитель історії, якого звати Рома. І <clears throat> він настільки класно вчив історію, що я захопився дуже сильно історією та колекціонуванням всяких історичних предметів. І зараз я колекціоную історичні предмети та вчу дуже багато історії. І, до речі, Рома зараз б'ється за свободу нашої країни, він бореться за незалежність України проти Росії. <clears throat> І для мене він справжній герой, оскільки він такий Сміливий та б'ється за незалежність нашої країни. І тепер я вам також розповім, що буде на цьому каналі та чому важливо знати історію. На цьому каналі будуть відео, як я розповідаю історії про війни, Першу світову, Другу світову, різні війни. Я про них дуже багато знаю. І також я розповім, чому важливо знати історію. Якщо багато людей буде цікавитися історією, ми зможемо дізнатися правду. Тому знати історію – це дуже важливо, бо знати історію – це знати правду, і також дуже важливо знати історію нашої країни. Неважливо, скільки вам років, де ви живете, треба обов'язково знати історію вашої країни. Бо історія вашої країни – це сама важлива історія для вашого народу та для вас. І також на цьому каналі будуть відео, де я розповідаю всякі різні факти про е, шапки та військові артефакти, які купляю на барахолці. Дякую за те, що прийшли на мій канал. Сподіваюся, вам сподобаються мої відео у майбутньому. До побачення всім! Привіт всім, друзі, історики та колекціонери! Це все? <laughs> Привіт всім, друзі, історики! <laughs>